Друзі, вітаю! двадцять п'яте грудня, двадцять четвертий рік. Бачите, як біля Франика, що зараз у лісі. Випав сніг. Сьогодні таке подвійне свято. По-перше, це Різдво Христове. Вітаємо вас. А по-друге, у нас річниця весілля. Отако. двадцять вісім років разом.
Ой, от это... От брехун.
Що, в мене, в мене рік за два йде. Всі чоловіки розуміють це, так що собаки бісяться.
От і брехун.
Друзі, сьогодні, ну, не знаю, не обіцяю грибочків, але прогулянка буде. Ну, з собаками треба гуляти. Ви бачите, яка краса.
Трутовички я вже знайшла.
А, от Аріша перші грибочки знайшла. Ну, трутовички отакі. А, тут гарний такий мішаний ліс. Ну, спочатку багато хвої, але є і листяні дерева. Ви бачите, як все в снігу.
Бачиш, які такі прям, як павутиння зі снігу.
А ну, ти як завжди ото щось.
Ні, ну дивись, як павутинки.
А, да, дійсно. Ага. Не знаю, на камеру буде видно чи ні. Отак це може дійсно павутина.
Як, як, як прикраси на дереві.
Ну, як прикраси на гілочках.
Ну, скоріш за все, що так і є, що то павутиння, тільки на небо попадав сніг.
Красиво. Ну. Більбонісу одягли такий куртофанчик, бачите, такий, щоб і лапки йому закривала, да? Бо наліпає сніг.
Більба.
Більба, що ти копаєш? Останнього разу, коли ми тут були останнього разу?
О, ну да, а потім не хочу гуляти. О, це вже давно.
Да, я думаю, в січні цього року. Да, і більше сюди не приїжджали. Красивий тут ліс. Що влітку, да, що взимку. Пішли, Більбоніс, пішли. Тут ліворуч від нас десь метрів сто, напевно, починається більш такий лістяний ліс. Бо тут ми, напевно, точно нічого не знайдемо по грибочках. Ну, знаєте, як ми не сподіваємося їх знайти, але ж все ж таки, поки собаки бігають, нам, та думаю, вам цікаво, може щось знайдемо.
Більба.
Тому зараз підемо в напрямку лістяного ліса. Ну, давай якось отак, отак і І спробуємо все ж таки щось знайти. Собакам все рівно де бігати, да? <laughs> По лісі. Так що, а нам ні. Пішли. Пішли, братва. Тут, напевно, колись була стара лісова дорога, бачите? Ну, дуже давно. От і починається такий вже участочок ліса лістяний. Може, щось тут знайдемо. Де ти там?
Що він там знайшов?
Жека? Та щось винюхає. Постійно щось шукає. Ти бачиш? Косуля пробігла тут зовсім недавно. Воно от оттуда бігла.
Mm.
І бігла в сторону, да, в сторону лісової дороги.
Дороги?
Туди. Буквально от недавно.
Да.
І не одна, дві.
Може бути. Та вони тут є, ми бачимо.
Та, ми тут частенько бачили саме косуль. Кабана ніколи, слава Богу, да? <laughs> Зайця, лисицю. Тут вони є. Оце що у нас? Ано. Да, якісь грибочки є, схожі на фламуліну, але ви всі знаєте, що багато ложних. А ну, а, змерзли. О. Ну, не впевнений. Колір у них якийсь не як у фламулін. Але є, це дуже приємно. От що я вам казав, що тут, в такому лісі, щось знайти можна, бо... Де ви? А, бачу. Бо в хвойному нічого не знайдемо. Ні, друзі, це не фламуліна. Це точно. Якісь інші гриби. Дійсно казка. Більбоніс, де вся банда? Пішли.
О, побіг. Перший місяць зими практично пройшов. Ще два місяці і весна. Вже підуть весняні грибочки. А до речі, в цьому році саркосцифу ми знаходили в середині лютого. Отако. Дуже рано вона пішла. Були здивовані знахідками. А де ти? От. За ялинками ховається, не видно нічого. Поруч на пеньочку ще гриби якісь. Ану, як вмерзли. От такі самі, що я показував. Бачите, у них колір такий, ну точно не, не фламуліна. Багато на пеньочку їх тут. Нехай залишаються. А головне, собаки бігають. Раді цього і приїхали. Зараз подивлюсь. Я вже на двох пеньочках знайшов щось схоже на фламуліну, але це не вона. Якийсь колір дивний. Ану. Ну, такий самий. В неї колір якийсь, ну не знаю, ну. Ну ні. Ніжка така товста. Бачиш, який колір. Ну, це не фламуліна. Багато цих грибів тут. Не знаю, може я помиляюсь, але ви ж знаєте, друзі, ми, якщо не впевнені, ми не збираємо гриби. Так, ти ба? Скільки цих грибочків тут. Я думав, тільки прогулянка буде з собаками, але ні. Щось знайшли. Слухайте, тут не дві косулі пробігло. Воно ще сліди. Тут багато їх. Окрім цих грибочків, нічого більше не знайшли. Але краса, друзі, дихається у лісі так супер. Собаки набігались. Гарно. Будемо йти ми до машини та їхати додому, друзі. Така коротесенька у нас сьогодні лісова прогулянка. Ще раз вітаю всіх з Різдвом Христовим. От. Головне, мирного неба над головою. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока. Пошли.